Друзі, вітаю! Сьогодні понеділок, початок нового робочого тижня, який на Росії, що стало уже традиційним, розпочався з криків, емоцій та погроз. З одного боку, російські пропагандисти пишуть, що зброєю судного дня володіє лише Росія, що США не здатні перехопити Бурєвєснік та Посейдон. А з іншого боку, лунає вереск з Кремля, в першу чергу в уста Медведєва, який почав несподівано обурюватися і заявляти про те, що на виділені Заходом кошти можна було би побудувати нову Україну. Медведєв підкреслив, що Захід з дві тисячі двадцять другого року передав Києву вже півтрильйона євро. Далі Медведєв почав погрожувати, він почав пророкувати страшний кінець історії Заходу через фінансування України. Більше того, заявив, попередив, що чим більше Захід витратить на Україну, тим страшніше буде кінець України. Незрозуміло і кінець Заходу, кінець України, і такі погрози від Медведєва, і до чого це все він хилить. Однак не лише Медведєв сьогодні верещав, верещала і Захарова, яка сьогодні заявила, що вся Італія обвалиться, якщо вона далі буде витрачати кошти на Україну, підтримувати Україну. Італія, до речі, сьогодні анонсувала дванадцятий пакет допомоги для Зе Се У. Є заяви і від головного спецпредставника Кремля Дмитрієва, який почав також обурюватися, заявив про те, що Європейський Союз та Великобританія витратили сто мільярдів євро на зброю для України. І що цих грошей вистачило би на репатріацію всіх нелегальних мігрантів. І відповідь тут проста, чому сьогодні такий вереск, такі емоції стоять з Кремля, чому вони несподівано почали турбуватися про гроші Європейського Союзу, Великобританії, загалом країн Заходу. І щоб підвести до відповіді, я хочу ще одну новину з російських ЗМІ. Це заява від угорського прем'єра Орбана, який сьогодні заявив, що Європейського Союзу немає грошей на підтримку України. Європейські лідери хочуть конфіскувати заморожені російські активи, переглянути систему фінансування Є С і взяти нові кредити. Ми проти цього. Щодо Орбана, я хочу зазначити, що взагалі дивують його такі заяви, адже Угорщина сама зараз на дотаціях, і які гроші вона що могла би виділити, якщо вона сама отримує гроші від потужних економічно розвинених європейських країн. Однак Орбан робить такі заяви, схоже на те, що він дуже мріє, щоб Україна не вистояла. І як раніше він себе так демонстративно поводив, коли надягав шарф з надписом «Велика Угорщина», з цією картою так званої Великої Угорщини. Однак сподіваємось на те, що ситуація в Угорщині зміниться навесні наступного року після парламентських виборів. Пропагандисти пишуть, що Європа сама собі підклала бомбу через активи Росії, і що це будуть такі потенційні майбутні проблеми. І сьогодні на Росії дуже сильно нервуються через те, що зараз лідери країн Європейського Союзу приймають рішення щодо конфіскації російських заморожених активів.
Однак Кремль, не те, що Кремль напряму, пропагандисти нагадують заяву Дмитрієва, пропозицію від Кремля про те, що потрібно вкладати російські заморожені кошти інвестиціями в Америку, різні якісь спільні проєкти. Зокрема, і сьогодні пишуть про тунель Путіна-Трампа, і що він може з'єднати США та Росію. Щодо загалом Трампа потрібно сказати, тому що сьогодні він зробив гучну заяву. Він назвав нові терміни завершення конфлікту. За словами Трампа, за пару місяців він зможе цей конфлікт завершити. І щодо такої заяви президента США, то сьогодні російські пропагандисти цитують заяви з Ради Федерації, що Росія рада чути конструктивні якісь заяви від президента США, загалом жодної критики, сьогодні нічого не лунало. Сьогодні Кремль намагається в черговий раз нагадати про те, що за його плечами стоїть Китай. І сьогодні є заява від Мішустіна, прем'єр-міністра Р Ф, який перебуває з офіційним візитом в Китайській Народній Республіці третього-четвертого листопада. Він сьогодні заявив, що партнерство Китаю та Росії, що воно укріпляється, не дивлячись на турбулентність в світі. Ось така <laughs> заява від Мішустіна. Хоча щодо Китаю і США, і загалом щодо американо-китайських відносин, є важлива зміна, про яку я говорив в попередньому випуску. Це те, що США вперше вчора визнали фактично Китай як рівноправного партнера, встановивши прямі зв'язки між військовими. І сьогодні американське агентство Bloomberg пише, що Вашингтон і Пекін уперше узгодили дії щодо війни Р Ф проти України. Це поки лише такі, скажімо так, натяки, які певні інсайди, деякі повідомлення, тому не будемо загострювати увагу, лише це потрібно сприймати як якийсь такий певний позитивний дзвіночок. Є повідомлення у виданні Bloomberg, що радник Пекіна каже, що переговори зі США закріплюють статус Китаю як рівноправного партнера. І для Китаю, звісно, відносини США, відносини з Європейським Союзом значно важливіші, ніж васальна країна Росія. І сьогодні є ще одна важлива новина від того ж видання Bloomberg американського, що російська нафта знаходить менше покупців в Китаї після санкцій США. І що китайські компанії на наступні тижні законтрактували десь наполовину менше нафти, чим це було раніше. Тим не менш, не дивлячись на потеплішення стосунків, сьогодні з'явилася заява від міністра фінансів США Бессента, який повідомив, що США позбудуться залежності від рідкісноземельних металів із Китаю. І він заявив про те, що ми збираємося протягом одного-двох років рухатися з надсвітловою швидкістю та ухилитися від того меча, який Китай тримає над нами.
Щодо рідкісноземельних металів, я в попередньому випуску також про це говорив, і я додам, що не лише США зараз думають над тим, як би і що зробити, щоб Китай не шантажував цими металами, а Європейський Союз. Два дні тому з'явилось повідомлення в європейських ЗМІ, що зараз керівництво Європейського Союзу розробляє відповідний план, щоб позбутися залежності від рідкісноземельних металів з Китаю. Однак я, чесно кажучи, слабо вірю в те, що за рік-два це можна зробити, це потрібні роки. Китай як держава інвестував великі кошти, як мінімум п'ятнадцять мільярдів доларів це була одна програма, а програм було декілька протягом багатьох років, десь десять-п'ятнадцять років, щоб вибудувати в цілому таку систему і щоб монопольно контролювати світовий ринок рідкісноземельних металів. Однак те, що зараз лунають такі заяви зі США, те, що є такі інсайди щодо дій Європи, очікуємо добрих новин. Стосовно томагавків. Сьогодні Трамп заявив, що поки не розглядає передачу Україні ракет «Томагавк», і заявив, зазначив, що конфлікт має вигоріти. За словами Трампа, буцімто Путін хоче торгувати зі Сполученими Штатами Америки. Те, що Трамп робить такі заяви, це зрозуміло. Те, що він не планує найближчим часом передавати Україні ракети «Томагавк», це також очевидно. Мова йде про середньострокову перспективу. Водночас, теж американське видання Bloomberg пише, посилаючись на свої джерела, що Лондон забезпечив Україну на зиму ракетами Storm Shadow, що уряд Великобританії нещодавно поповнив запаси України ракетами Storm Shadow, щоб Київ міг продовжити наносити удари по цілях на території Р Ф. І дійсно це так, я цитую новину з російського джерела «Репортер», є повідомлення на сайті Bloomberg, що Велика Британія відправила Україні більше ракет Storm Shadow для ударів по Росії. Прямо так дослівно для ударів по Росії. Щодо потенційної зустрічі Трампа та Путіна, є заява від президента Фінляндії Стубба, як пишуть міжнародні ЗМІ улюбленця Трампа, що Трамп і Путін можуть зустрітися в Африці на саміті джі двадцять, який відбудеться наприкінці листопада. Щодо цього очікуємо новин. Однак те, що сьогодні президент США Трамп заявив, що потрібно для завершення конфлікту, за його словами, пару місяців, тобто два місяці, і дивлячись на те, що ще тиждень тому він говорив про півроку, схоже на те, що якісь там перемовини ведуться, перемовини продовжуються. Особливо дивлячись на те, що сьогодні риторика Кремля така досить на те, що з одного боку мовчазна, а з іншого заяви лунають, як я говорив, з Ради Федерації про те, що Росія рада заявам від президента США Трампа щодо конструктивного діалогу. А тим часом, щодо ситуації на полі бою, є повідомлення від Американського інституту вивчення війни, що Росія зосередила зусилля на захопленні Покровська та Мирнограда.
І щодо загалом ситуації, вона складна в Покровську, тому що окупанти не шкодують людей нічого. Путін поставив політичну задачу, він хоче продати в лапках Трампу Покровськ. І окупантів втрати, звісно, зростають. За попередню добу тисяча сто шістдесят військовослужбовців. Російські пропагандисти сьогодні плачуться, наприклад, телеканал «Царьград» пише, що на Росії необхідно провести мобілізацію, і що воєнкори прямо заявили про проблеми з набором добровольців до лав окупаційної армії, що є ряд серйозних проблем і що не вистачає особового складу на фронті. Проте щодо мобілізації прямої, навряд чи вона буде. Зараз Кремль йде шляхом такої прихованої мобілізації, приймають різні закони щодо резервістів та іншого. Кремль продовжує, на жаль, займатися терором, і згідно повідомлення від наших повітряних сил, окупанти запустили по Україні сто п'ятдесят засобів повітряного нападу. Було збито, подавлено сто шістнадцять цілей. Запустили окупанти і три балістичних ракети «Кинджал», аеробалістичних ракети, збито, подавлено було одну ракету. І зараз саме балістичні ракети для нас є найбільшою проблемою, і окупанти б'ють ними, зокрема по наших об'єктах енергетики. Вони роблять ставку саме на балістику, тому що, на жаль, ефективність систем П П О «Петріот» значно знизилася після певної модернізації російських балістичних ракет. Цілком можливо, що Росії допомагають, цього не можна виключати. Тим не менше, ситуація зараз така, що американцям, американським компаніям потрібно працювати над тим, щоб знову підвищити ефективність до майже ста відсотків, як це було раніше. Україна б'є у відповідь, є повідомлення від Генштабу Зе Се У, який підтвердив чергове влучання по Саратовському нафтопереробному заводу. І сьогодні вночі були повідомлення в ЗМІ, були і відео від росіян, фотографії, що дрон атакували Саратовський ен пе зе. І щодо наслідків ударів України по російських таких військових об'єктах, як ен пе зе, сьогодні міжнародні ЗМІ повідомляють, що західні нафтові компанії вийшли на новий рівень прибутку після ударів по російських ен пе зе. Ситуація наступна. Станом на вересень чи за вересень цього року Росія знизила обсяг експорту нафтопродуктів, тобто бензину, дизельного пального в цілому, десь на півмільйона барелів щодоби. І чотири найбільших західних компанії, вони збільшили свій виторг і збільшили через це чистий дохід на двадцять відсотків, а загалом виторг на шістдесят відсотків. І це всі ті гроші, які потенційно могла б заробити Москва. Тому, безумовно, наші українські санкції дуже ефективні. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки стосовно всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.